Друзі, привіт! Пропоную подивитись відео звернення Егона Чолакяна, поки його не заблокували. Реально. Кілька тижнів назад вийшла стаття на BBC про те, що турбулентність дійсно збільшується, загроза турбулентності, і вона більш серйозною стає, і вже були випадки, і вона може збільшуватися і надалі. Але це те, про що «АЛЛАТРА» попереджала, і Егон Чолакян говорив. BBC вставило такий маленький нюанс, що це нічого страшного. Тобто, вау! <laughs> Вже був інцидент, коли через сильну турбулентність люди постраждали, одна людина загинула, такого не було дуже-дуже багато років взагалі. І є тренд на те, що це може наростати, турбулентність може наростати, турбулентність ясного неба. Окей, я не кажу, що треба розводити паніку, але коли BBC говорить, що це окей, нічого страшного, нічого страшного, що буде наростати турбулентність, турбулентність, літак в небі, народ, <laughs> народ, чому ми це нормально взагалі сприймаємо? Ще звернення Чолакяна і уривок з форуму, який був багато років назад, коли вчені «АЛЛАТРА» вже попереджали про це, про турбулентність. І зараз це справджується. Правильно говорить спікер на форумі, що уявіть, що яка авіакомпанія візьме на себе цей ризик, щоб виступити і сказати: да, ви зараз от ви купили білети, але є дуже велика загроза турбулентності, і вона з кожним роком буде наростати. Хто візьме на себе цей ризик зараз в цьому споживацькому форматі суспільства, де все зав'язано на грошах і де всі прекрасно розуміють, що гроші важливіші за життя людини? Це ми бачимо в новинах кожного дня. Хто, яка авіакомпанія візьме на себе цей ризик? Просто задумайтесь, не треба придумувати якісь заговори, якісь там ще щось. Просто з фінансової точки зору, з точки зору заробітків авіакомпаній мільярдних, і з точки зору, що зараз важливіше в суспільстві, життя людей чи гроші? От як ви думаєте, яка авіакомпанія першою таке озвучить?